Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, ми разом з вами помолимось. Ще раз привітаю вас всім чудовим вітанням. Христос воскрес, воістину воскрес. І згадуючи про життя Ісуса Христа, про Його служіння, я роздумував про той плід, який і результат, який приніс Господь Ісус Христос. І я, і ви, всі, хто прийняли Христа, ми є результатом Його служіння, Його місії, Його подвигу, і тому ми цьому радіємо. Знаєте, я зважував сьогодні і роздумував, а дуже багато людей, які шукають дарів духовних, і це непогано, але я хотів би сьогодні говорити дещо про інше. Це про плоди і про принципи, ті принципи, щоби нести ці плоди, мати плоди в житті як християнин. Давайте ми прочитаємо Галатам, 5 розділ, 22 і 3 віршик. Плід же духа – радість, любов, мир і довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість, на таких немає закону. Кожний, хто шукає благочестя у житті, молиться про ці плоди. Бо ми бажаємо мати більше любові, більше радості, терпіння, доброти, стриманості, святості. Ми звертаємося за цим до Бога, за цим списком та благаємо: Боже, дай нам мати ці плоди. І хочу звернути увагу, Христос шукає наших дарів чи наших плодів. Звісно, відповідь наша так, Він шукає плодів наших. І ми можемо згадати сьогодні той випадок, коли Господь Ісус Христос одного разу Він йшов і побачив смоківницю, і вона була вкрита листям, це Марка 11 розділ з 12 віршика. І побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, він підійшов, щоб знайти на ній. Але, наблизившись до неї, він побачив, нічого не побачив і не знайшов нічого, крім листя, бо не було ще пора на смокви. І озвався, і промовив він до смоковниці: хай з тебе ніколи більш не буде плоду не їсти. І чому? І чули це його учні. Знаєте, він підійшов, бо мав потребу, він хотів би з'їсти ті смокви, але їх там не було. І я, зважуючи на своє життя, я собі запитав, як Господь приходить до мого серця, що Він шукає? Він шукає плоду. Ось, і є гарний засіб, ніж просити за дари та плоди, це шукати Духа Святого, того, хто дає ці дари так, як Він того хоче. І бо Він впровадить нас та керує, бо Він впровадить до Господнього серця, і Він веде нас так, щоб ми мали плід. Ось. І коли ми гадаємо, що нам не доста таких плодів, як любові, то ми повинні сказати, нам не вистачає Ісуса Христа, бо Він є любов. Пізнання Його буде помножувати плід. І оці 9 плодів не даються окремо, бо це є частка Христового розуму і Христового єства, бо то є його характер, бо це є часткою Христового розуму, і нам важливо пізнання Христа помножує плоди Духа в нас. І знаєте, Павло казав, що якщо немає любові в нашому житті, того плода в нашому житті, то все те, що ми робимо, воно не має такої вартості і не має ціни, то все марнота. І тому важливо шукати Христа, бо Він є любов, щоб помножувати плід любові в нашому житті. Дивіться, що каже Петро. Коли ми читаємо друге послання, перший розділ, всім відомий текст з третього віршика. «Усе, що потребує для життя і побожності, подарувала нам його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, як є це у світі. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, а в стриманості терпеливість, а в терпеливості побожність, а в побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього нема, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тому, брати, все більше намагайтесь утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетесь, адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
І це важливо, бо пізнання Господа, воно допомагає і помножує той Божий ресурс плодів в нашому житті. Але Петро каже, то ви докладайте до того усі зусилля, щоб це було. Пізнання Ісуса Христа приводить до занурення в Нього, що призводить і провокує плід Духа в нас. І дивіться, коли ми читаємо знайомий текст, це у нас Євангеліє Івана, 15 розділ, 4, 6 віршик і 8. Дивіться, що говорить. «Перебувайте в мені, а я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». Ось, і він говорить, хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов гілка, і всохне, їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. І восьмий, в цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Сам Господь Ісус Христос, Він каже, що без мене ніякий плід він не може бути, і ви не здатні приносити той плід, незважаючи на всі дари. Знаєте, я хотів би сказати, я бачив інколи дуже одарованих людей, але люди мали мізерний плід. І тому важливо сьогодні не тільки дари, які важливі, і Дух Святий їх дає. І це дуже гарно, тому що то є інструмент, який допомагає помножувати плід. Але я би зважив на те, що сказав, що каже Господь Ісус. Він каже, якщо в мені не перебуваєте, то як та гілка, яка засохла, відкинути будете. І тому що говорить Господь? Він говорить нам про те, щоб ми звернули увагу, наскільки ми є в ньому, бо це допомагає нам і дає силу плодоносити. Дивіться, ми читаємо до Филип'ян, це 3 розділ, і тут з 7 віршика, дивіться, що говорить Павло. Але що було для мене надбанням, те я визнав раді Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату в порівнянні з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. І виявиться в ньому не зі своєї праведності, що від закона, але з тією, що через віру в Христа, праведністю, яка від Бога через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його страждання, уподоблюючись Його смерті, аби якось досягнути воскресіння з мертвих. І Павло каже, що я Я зважую на те, що саме важливе. І він говорить про пізнання Господа і Спаса Ісуса Христа, раді чого він відмовився від усього. І він каже, то все марнота, я це все втратив заради Христа і Ісуса Господа нашого. Наступне, про що я розмірковував, чим більше часу ми перебуваємо в Його дусі, тим більше та глибше ми в ньому. Тому недостача деяких плодів – це недостача спілкування і спільності зі Святим Духом. І ви подивіться, що говорить Павло, коли ми читаємо 2 Коринтян, 13 розділ, 13 віршик. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духа з усіма нами. Важливо мати спілкування і спільність зі Святим Духом. І Павло каже, що для того, щоб це все було, важливо наповнюватися Святим Духом. І ми читаємо це післання апостола Павла до Єфесян. І тут у нас 5 розділ, 18, з 18 віршика Павло говорить так. «І не впивайтесь вином, у якому розпуста, а наповнюйтесь духом». І він говорить деякі принципи і деякі задачі, які він дає для нас, щоб ми були сповнені Святого Духа, який помножує в нас плід і пізнання Господа. І ми читаємо: «І не впивайтесь вином, у якому розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи, прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа». І це важливо. І коли ми читаємо до Колосян, то він добавляє до того, каже, і Слово Христово да вселяється вас рясно. Це те, що допомагає нам плодоносити. Це те, чим Господь, Він удобрює, Він окопує, Він поливає, Він рясно це робить, щоб ми принесли багато плода і щоб Батько Небесний, Він мав славу за це все. І тому зверніть увагу, що для того, щоб ми мали цей плід, плід духовний в нашому життя, нам дуже важливо це керування Святого Духу. Ми читаємо Римлянам 8:14. Павло каже наступне: адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Якщо ж хто не має Христового Духа, то й не його. І тому важливо згадати, Павло нам нагадує не один раз, і він, знаєте, що говорить? Що хіба ви не знаєте, що тіло ваше то є храм Духа Святого, і ви не свої. Ми приносимо плід тільки тоді, коли ми Христові, коли ми в духі і коли ми не свої. Тому важливо зважати на спільність і спілкування з Духом Святим.
Його дія змінює, перетворює наш дух чоловіка та наш характер в образ Христов. І дивіться, ми читаємо 2 Коринтян, 3 розділ, 18 віршик. Павло наступне говорить. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ в славу, як від Господнього Духа. Дух Святий дає тісне спілкування з джерелом плодів, з Господом нашим Ісусом Христом. Ми згадаємо, сьогодні вже про це читали, що якщо Він нас, а ми в ньому, тільки тоді ми приносимо багато плоду, і це дає радість Батькові Небесному. І тому, коли ми маємо постійне спілкування, обов'язково дочекаємося плодів. Він наповнить усяку недостачу, бо в Дусі Святому немає недостачі. Господь одного разу казав, що просіть, просіть, і вам дано буде. Він каже, бо Бог дає Духа Святого не мірою. Проблема в тому, що інколи наша ємність, вона заповнена чимсь, і тоді не є місця для Святого Духу, але Він дає не мірою, тому що Він чекає, щоб плід, який в нас, щоб він помножувався до слави Господа. Наступне, про що ще я думав, що коли ми відчуваємо недостатність плодів або одного з них, нам не вистачає особистого спілкування з Богом. І все Святе Письмо, воно нагадує, воно говорить про пошук обличчя Божого, про ті міста, де ми можемо бути в Його присутності. Читаємо 105-й псалом, 4-й віршик. Шукайте Господа і сили Його, завжди шукайте Його обличчя. Шукати не свого, а Божого, шукати Бога у кожному дні. І це важливо. Ісая, він вторить цьому, 55 розділ, 6 віршик. Шукайте Господа, поки можна Його знайти. Волайте до Нього, поки Він близько. І знаєте, Господь каже, слухай, у мене завжди є час на побачення з тобою, чи в тебе є час? І він говорить наступне, ми читаємо Матвія, 6 розділ, 5 і 6 віршик. І коли молитеся, не будьте як ті ліцеміри, котрі люблять молитися у синагогах, стоячи на перехрестя широких вулиць, щоби показатись людям. Запевняю вас, вони одержують нагороду свою. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати, замкнувши свої двері, і помолися до Отця, який в тайні, і твій Отець, який бачить тайне, відповість тобі явно. І це важливо, ревнуй про те, щоби мати присутність Божу, щоби бути в присутності того, хто є автором всього. І він є автором тих плодів, які в нас є. І тому дуже важливо, чи докладаю я зусилля, чи шукаю Перш за все, Божого Царства. Це дуже важливо, чого я шукаю. Згадую Давида, він каже, одне шукаю і одне тільки хочу. Що я шукаю і що я хочу? Чи докладу я зусилля, щоб мати нагороду? Чи будується в мені його царство? Чи воно розширюється? І Господь каже, що це так важливо. Чи дійсно Господь є царем в цьому Царстві Божому, яке внутрі нас є? І Павло каже так, ми читаємо до римлян, післання, 14 розділ, 17 віршик. Він каже так: адже Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир, радість у Святому Дусі. Хто цим служить Христові, той і Богові до вподоби, і людями шанований. Знаєте, я хочу звернути увагу, чому? Знаєте, як колись Господь прийшов і шукав ті смокви, щоб з'їсти їх, але не мог знайти. Чи коли він прийде до мене, що він побачить на кроні мого життя? Чи просто листя, чи просто зелень, чи може даже сухі оці гілки, що він побачить, чи він знайде той плід, який би він очікував від нас? Знаєте, це дуже гарна думка сьогодні вранці, бо Господь, Він мав величний плід. Ще раз скажу, що ми, я і ви, ми є плодом Його служіння, ми є плодом того, що Він робив. Він прийшов, щоб спасти загибших, із яких кожен із нас ми могли би сказати, як Павло, і я перший. Але він досягнув цього. Чому? Бо коли всі люди там хотіли щось зробити з нього царя на землі, коли сатана там його спокушував і казав, і це, і це дам. І тоді, коли люди кричали, зійди з Христа, з Христа, і з Христа, і скажи, покажи, що ти син Божий, то він не зійшов. Він все претерпів, він виконав все те, до чого покликав його батько, і він сказав, все звершилось. Він все зробив для нас. І тому ми маємо чудову можливість сьогодні ще і ще раз подивитися в своє серце. Я розумію і знаю, що дари, вони вельми шановні в середовищі віруючих людей. Але ще раз хочу нагадати, що дари – то є інструмент. І знаєте, коли ми приходимо на свято жнив чи на День подяки, як інші кажуть, так, то ми бачимо, вся вітрина то з плодів, фрукти, овочі, все таке. Ніхто ніколи не бачив, щоби на таке свято взяли і поприносили граблі, лопати, чи хтось, може, борону притягнув. Ні. А що? І всі радіють плоду. Тому знайте, що хочу сказати для себе і для вас. Давайте, щоб дари, наша зброя завжди була відточена і готова для праці. І давайте ми вкладемо серце своє, щоб принести багато плода, щоб Батько Небесний, він був задоволений, щоб одного разу почути: вірний і добрий раб, війди в радість Господина Твого. Хай Господь благословить. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні за Господа нашого Ісуса Христа, бо Він прийшов і виконав Твою волю, і виконав своє бажання, і Він досягнув кожного із нас, і ми є плодом Його служіння. Господи, Ти кожного із нас одарив, і Дух Святий дав так, як Він хотів, кожному дари. Але Ти, Господи, очікуєш, що ті дари принесуть багато плоду. І тому, Боже, благослови, Дух Святий, торкайся нас і веди нас, щоб ми принесли ті бажані плоди, щоб доклали все зусилля, щоб серце Твоє, Батьку наш Небесний, воно раділо, дивлячись на Твоїх діточок. Слава Тобі за все. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь захистить кожного із вас, ваших діточок, онуків, церкви ваші, спільноту вашу, місце там, де ви живете. І хай Господь торкається серця, хай Дух Святий, Він робить для кожного з нас, Він нагадує, Він підбадьорює, щоб коли Господь прийде, щоб Він знайшов плід на кроні мого і вашого дерева життя. Будьте благословенними в цьому дні.